Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами чудовим мусовим десертом, дуже смачним і схожим на крем. І рецепт цей знову буде адаптований для людей з певними обмеженнями в харчуванні, а також для тих, хто піклується про своє здоров'я і хоче харчуватись корисно. На вигадування цих рецептів мене наштовхнула ситуація у нашій сім'ї. У одної з моїх найдорожчих людей з'явився діабет другого типу. Тому я намагаюсь час від часу адаптувати якісь звичайні рецепти саме для людей з особливими потребами. У зручну ємність наливаємо 200 мл безлактозного молока. Додаємо чайну ложку підсолоджувача, у мене це еритритол, чайну ложку агар-агару, у мене він з силою гелю 1200, та 2 чайні ложки какао. Я просію, щоб не було комочків. І все ретельно перемішуємо. Далі суміш ставимо на вогонь та непреривно помішуючи, доводимо до кипіння і проварюємо приблизно 2 хвилини. Далі у щойно зварений розчин додаємо 30 грам чорного шоколаду без цукру, попередньо подрібненого ножем. І ретельно перемішуємо до повного розчинення шоколаду. Окремо подрібнюємо 10 вишен або інших ягід та додаємо ягоди до суфле. Найзручніше буде використовувати силіконові форми. Будь-якої форми можна, навіть форми для кексу. Тепер обережно розливаємо суфле у форми. Все, що нам залишилось, це тільки потримати наш чудовий десерт в холодильнику до повного застигання. Мій десерт вже готовий. Я протримала його в холодильнику приблизно 3 години. Всі подробиці з приготування цього рецепту я обов'язково занотую в описі під цим відео. Мусовий десерт виходить дуже ніжний і неймовірно смачний, за смаком схожий на крем. І навіть солодощі можуть бути дуже корисними. Обов'язково спробуйте приготувати таку смакоту. Ви залишитесь задоволені результатом. Любі мої, на цьому ми будемо з вами прощатись. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою, радості і позитиву. Всім до нових зустрічей і пока!